Сьогодні ми йдемо в гості до Богдана Андріїва. Про те, як живе політик та бізнесмен поза робочим кабінетом, ви дізнаєтеся у програмі «Інший ракурс». Доброго дня!
Доброго дня. Вітаю вас.
Ой, яка ж ти гарна. Кажуть, незваний гість гірше татарина, але я сподіваюся, що ми не такі.
Так. Ні.
Ну, ведіть нас далі, показуйте, як газдуєте.
Будь ласка, проходьте.
Боже, яке ж ти гарне, як же тебе звати? Ну, дай лапу, дай лапу.
Йдемо, йдемо, сідай, сядь, йдемо, ти сядь, присядь, сядь, йдемо сидіти.
Дай. О, дає лапу.
Присядь, будь ласка, собака. Хорош.
Ну, ходімо разом, ходімо.
Йдемо, пішли з нами, йдемо, показуй, куди йти, йдемо. Пішли. Десь 15 років назад ми з братом шукали місце для того, щоб збудувати два будинки, але таке ми шукали місце, щоб збудувати саме два будинки поряд на одній земельній ділянці. Знаєте, у нас невелика різниця у віці з братом, і ми десь так виросли, як і брати, як і друзі. І тому ми навіть жили в Ужгороді в одному будинку, тільки в різних під'їздах. І так нам дійсно захотілося, щоб ми були поряд, щоб діти разом спілкувалися. Ми п'ємо кофе ранком по черзі, один раз в мене, один раз брата. І взагалі це дуже, я вважаю, показово, що у нас навіть немає забору між нашими будинками. Так дійсно повинні жити брати по-настоящему. І в нас є у наших багато друзів старшого віку, які мають дітей. І коли вони приходять до нас, кажуть своїм дітям, бачите, так ви повинні жити між собою.
Знаєте, зазвичай по селах люди, вони за межу сваряться, у вас межі тої нема, так що у вас і причин немає сваритися.
У нас немає межі. У нас межа це такі для стоку води, отаке це фактично умовна межа нашого подвір'я. Я деколи з братом жартую, тому що коли ми сюди заводили водопостачання, то фактично вода йде через мою ділянку до брата. Я з ним жартую, якщо ти будеш десь там зі мною сваритися, я тобі воду перекрию.
<laughs> Супер. Добре, ведіть далі.
У нас особливо нема чим хвалитися.
Раніше ми спочатку посадили плодові дерева, але вони якось так виглядали, знаєте, листя впадувало, і там треба було прибирати, потім треба було з ними доглядати, обробляти ці деревцята різними хімічними реактивами для того, щоб не було шкідників. Ми вирішили відмовитися від плодових дерев і зробити газон і от посадити.
І зробили площадку майданчик для гольфу, я так розумію.
Так. Ну це, знаєте, до речі, коли у нас приходять гості, друзі, то ми граємо тут і дорослі, і діти, ми граємо тут в футбол. І це, ну, робимо такі, там одні є ворота, другі собі там кладемо, і м'ячі бувають, перелітають до одних сусідів, до других, хтось подає м'яч, хтось не хоче подати, ми беремо ще один м'яч, потім діти йдуть вже по кругу і приносять м'яч. І тут так буває дійсно весело, буває там десь до 10-15 діточок, і дуже шумно, весело, і нам це подобається. І
Так що ви не з тих родин, які обростають якимось домашнім господарством, заводять собі якусь худобу, там курочок, ще щось, ще щось, так, як до чого завжди приватний сектор чомусь спонукає, ну декого, не всіх, але здебільшого так. І у вас це все дуже естетично, дуже компактно і дуже гарно загалом. Я бачу, там у вас мангал, так?
так, ми зараз підійдемо туди.
Йдемо подивимось.
Оцю рослинку я їхав з тенісних кортів з Миная.
Це оця, що в центрі?
Оця так. І я побачив, вона мені, ні, оця велика, що в центрі, вона мені сподобалася, вона така маленька була, десь років 7 назад, що я її помістив на переднє сидіння в автомобілі.
Чи ця? Ага.
Прямо приїхав додому, вона мене так щось вразила, викопали яму, і так вона прижилася, що я боюся, скоро вже буде потрібно робити таку коронацію невеличку, щоб вона тут нам не заступала, ну, тінь.
А загалом, хто займається от садоводством? Є окрема людина і повноваження у неї доглядати за рослинами, чи ви самотужки це робите?
Знаєте, спочатку я робив все самотужки. Сам косив траву, сам обрізав і ці листочки, і гілки, але ми прийшли до висновку, що нехай краще це роблять професіонали, бо дійсно вони знають, коли це потрібно піддобрити, коли потрібно обрізати. Можливо, якась рослинка вже на цій маленькій території не поміщається, її треба десь перенести в друге місце. І нам дуже повезло, тому що у нас є один працівник, який просто живе тими рослинами, він цю роботу дуже любить, це як його як хобі. І навіть бачите, коли він робить отакі от полочки, це також дуже цікаво. Бачите, ви на цьому на самшит. Так вирізає.
Востригає всілякі фігурки.
Так. І він це, до речі, сам, ну, до цього дійшов, ми його якби не просили, і він сам ці речі робить, і нам воно дуже сподобається, імпонує. І там покажу на цій клумбі, от тут є цікава рослина. Я не знав, що з неї вийде. Дивіться, яка вона красива рослина. Оці каміння, коли ми робили всі ці зелені насадження, є таке село Новоселиця у Перечинському районі.
Угу.
Я тут особисто їздив, ми вибирали оці от такі, вони, бачите, такий колір мають, трошки вже від води вони потемніли.
Як же ви їх сюди транспортували?
Так, ну, вантажною машиною привозили. І ще зараз побачимо з другої сторони.
У вас, я бачу, всякі декоративні ялини, ялиці. Тобто вам, напевно, і немає потреби на Новий рік у хаті ялинку наряджати.
Ми прибираємо, до речі, ми прибираємо ці дві ялинки, робимо на них гірлянди, вішаємо, і вони в нас світяться.
Ви можете це у дворі робити. Скажіть, дружина, вона бере в цьому участь? Вона любить взагалі займатися садоводством?
Бер.
От що лягає у її обов'язки, у її діяльність?
От вона також допомагає і десь підказує свої ідеї, яке саме би вона бачила бачення наших зелених насаджень у нашому дворі. Ну, мені, знаєте, саме більше подобається, я вам зараз покажу ці рослинки, от на цій клумбі. Це вічно зелена. Це от обрізається також шаровидна така. Це весною завжди цвіте.
Добре, кличте нас до хати.
Йдемо далі, йдемо вип'ємо кави з вами. Так.
Дуже у вас гарно, дуже затишно. Ще раз добрий день вашій хаті, можна навіть сісти, так?
Доброго дня, присядьте, будь ласка. Так.
Ну, ось тепер ви мені і розкажете.
Ми намагалися зробити такий затишок сімейний. Я буду також каву. До речі, коли ми цей будинок збудували, тут цього не було проходу, щоб видно було на терасу. Тут були двері і вікно.
А взагалі, от проектом хто займався? От ви самі собі це якось конструювали в своїй уяві, чи був якийсь фахівець, який вам радив, чи ви йому казали, що ви хочете, яка послідовність була взагалі зяви на світ цього будинку?
Проїхалися зокрема по Сторожинці, по навколишніх селах, де були новобудови, околиця міста новобудови. І ми вибирали саме, який би нам проект підійшов для...
Ага, тобто вам потрібно було якийсь зразок собі уявити.
Так. І ми десь знайшли архітектора, це Віктор Бабунич. До речі, він зараз також працює, він діючий архітектор. І він декілька нам проєктів показав. І ми зупинилися саме от на цьому проєкті. І будинок брата, він точно такий, як і мій будинок, тільки зеркальне відображення.
А я чекайте, я буду по черзі питати. От Влада, які були, от я собі уявляю цю картину, я в свій час теж ми будували будинок, так, і от я знаю чітко, чого хоче жінка. У тебе були якісь свої бажання такі, що ти би казала, роби, що хочеш чоловіку, але мені, будь ласка, те і те, і те.
Та, у мене було, головне, мені треба було велику кухню, щоб була кладовочка на кухні, щоб я мала де поскладати деякі речі. І взагалі на другому поверсі, щоб були зручні дитячі і велика спальня.
А гардеробна.
Гардероб на щось я не подумала.
Ну, це промах. <laughs> Як жінці без гардеробної?
У нас є гардеробна.
Ні, ні, це не доробка.
У нас є невеличка гардеробна на другому поверсі. Дійсно, я зараз, і ми бачимо, що вже коли діти виросли і є трошки більше речей, і виникла необхідність, що вона повинна би бути більшою.
Що вона потрібна?
Ну, на жаль, вже ми мусимо обходитися тим, що ми маємо, і зараз вже ми не можемо змінити розмір гардеробної.
Послухайте, що значить обходитися? У вас такий двір величезний, ви можете добудовувати тут що хочете.
Так.
А до речі, тут горище є?
Так, є горище, є, це другий поверх у нас мансарда. А горище вже, звичайно, як, знаєте, як у звичайній сільській хаті. Це там зберігаються якісь такі речі, які вже зараз нам не потрібні, але, напевно, знаєте, в кожному господарстві шкода їх викинути.
Найцікавіші речі якраз збираються, накопичуються на горищі.
Так.
Це вже перевірено. А у вас у обидвох є свої окремі кімнати, так? А ви можете нам їх показати? Ну, давайте якось по черзі.
Це моя кімната.
Хлопці, дивіться, яка вітрина.
Всі ці кубки за тенісні турніри, які я повигравав.
Там і медалі я бачу.
Та, медаль Ужгород Open. Вон. Я почав грати теніс з 6 років. І мені зараз 16, вже понад 10 років граю теніс. І батько мене привів в цей вид спорту, я йому дуже вдячний за це. Найбільша моя перемога, я зайняв перше місце у парному розряді у Львові. Це було дивовижно. Я грав з хлопчиком, мій напарник йому 14 років, мені було тоді 15. І ми грали проти 17-річних хлопців під 2 метри ростом. Ми їх в трьох сетах ми їх виграли. Я був найщасливішою людиною на той момент.
Я більше раніше в дитинстві любив грати в футбол, але дивлячись і от, ну, чемпіонати Уімблдон, чи Кубок Великого Шолома, там відкритий чемпіонат США, коли грають перші ракетники світу, це як мужчини, так і жінки, це дійсно захоплюючий вид спорту. І я так от десь захопився. Ми інколи з друзями граємо в нашому місті, робимо собі такі невеличкі турніри, наприклад, там Кубок Золотої гори, або Кубок Ужгорода, або Кубок Тиси. До речі, ми з братом виграли Кубок Золотої гори в минулому році. Син грає як професіонал, так, він займається десь вже більше 10 років тенісом, йому подобається. Він десь до цього і доньку мою молодшу також десь привчив, вона також зараз займається великим тенісом.
Я хочу ще подивитися, як живе Леся. Відразу видно, що тут газдує дівчинка. Правда? Купа м'яких іграшок.
Мені їх завжди дарували на день народження, коли мені було років 10, тому що я їх дуже полюбляла.
Так що в тебе колекція ціла. А скажи мені так по секрету, поки тато не чує, от що зазвичай тобі дарують на дні народження?
Так.
Ви домовляєтеся, це сюрприз, чи ти щось замовляєш собі?
Ні, це для мене завжди сюрприз. Мені часто дарують різні прикраси або м'які іграшки.
А в тебе є подарунок якийсь такий, який тобі запам'ятався понад усе, от за всі роки, такий, з яким ти не хочеш розлучатися?
Мій найулюбленіший подарунок на мої 10 років, з яким я завжди сплю, від мого тата. Завжди.
Ой, це ж точно такий медведик, тільки він великий, так?
Так, я з ним завжди сплю. Це моя улюблена іграшка, яку мені подарував тато на 10 років.
Ну, який гарний. От такий є у Лесі подарунок від тата. А скажи, Лесь, а на Миколая до тебе подарунки якісь опиняються під подушку?
Так, опиняються дуже багато цукерок. В дитинстві дарувала дуже багато ляльок, які зараз я роздала діткам у дитсадок, який я ходила.
А в тебе було таке, що ти ну, так шила там лялькам одяг, або їх якось переодягала, або щось моделювала? Дівчатка дуже полюбляють це робити зазвичай.
Так, мені дарували до ляльок їхній одяг, я дуже любила їх перевдягати і гратися з ними, коли до мене приходили мої подружки.
А зараз?
Зараз вже з ляльками, ну, не дуже.
Але часом так.
Да.
Зізнаюся, часом іще може бути, правда, буває.
У нашій сім'ї також є моя черепаха, яка живе тут в акваріумі.
Вона ж малесенька. А для мене черепаха, це знаєш, як черепаха. А можна її потримати?
Можна.
А вона ходить по хаті, чи вона лише виключно в акваріумі?
Ні, вона там. А коли ми міняємо з мамою воду в акваріумі, то вона ходить.
Це така карликова, бачите, це така карликова черепашка. Ну, клади її назад, щоб ми не спричинили якийсь інфаркт.
Будинок доволі компактний. Хоч я так розумію, що коли ви його будували, ще не було цих проблем з опаленням, з новими тарифами і всім іншим, але він якось продуманий, нічого зайвого я тут не бачу.
І так, його площа порядка десь 200 квадратних метрів. Це перший поверх хол, кухня, ну, туалет, ванна, кладовка і котельня.
Ну, оптимально.
І на другому поверсі три спальні, коридор і невеличка гардеробна. Це все, що потрібно.
Ну, все, що треба, є, так, але нічого зайвого.
І він дійсно, ми вже коли його будували, ну десь, можливо, ми думали, що в майбутньому треба, щоб він був утеплений. І він ззовні утеплений, так в півцеглинки, називалися так звані ці піноблоки словацькі. Тому у нас небагато йде коштів на обігрів цього будинку. Він такий, ну, знаєте, хтось скаже, може щось треба міняти. Я кажу, ну для чого міняти? У нас якби все в порядку, достатньо площі, і кожен має свою кімнатку, маємо хол, маємо кухню. І, в принципі, я вважаю, що не потрібно більше. Коли холодно, то вона спить у коридорі, вона спить.
Ага. О, лапа дає.
Угу.
Молодець. Хороша дівчинка, хороша.
Ми йдемо на вулицю, так?
Так.
Дема.
Пішли до наших зал.
Йдемо на вулицю, Дема.
І дійсно чудова погода. Це, напевно, як продовження бабиного літа.
Красивий, да? Ну, це нам Бог післа.
О, бачите, йдуть, де йде брат Андрій з дружиною Наталею і не з пустими руками, з пляшкою червоного чи білого вина.
Ну, це нам Бог післа.
Будь ласка, ми вас всіх запрошуємо. Сьогодні у нас будуть свіжі овочі, фрукти.
Можна сідати? Так.
Можна сідати, будь ласка.
Там є шуба така, да. Можна сідати?
Можна сідати, будь ласка.
Хто з вас молодший, хто старший? І хто в сім'ї почуває себе лідером?
Ну, я від брата старший на рік і 4 місяці. І ми з ним виросли як брати, як друзі, і так і партнери в бізнесі. У нас ну, крок за кроком ми завжди йдемо разом. І тому так я десь вважаю, що це завжди є підтримка одного другого. Є в мене якась ідея, пораджуся з кимось, з братом. Получається добре. Є в нього ідея, так само і зі мною порадиться. І так було у нас з самого дитинства.
А дружини от вас не ревнують до ваших стосунків між братом?
Ну, то ви ж дружин запитайте.
<laughs> Ми зараз і запитаємо. Я чула, що ви гарно вмієте готувати, так?
Так, ну, ми з братом закінчили інститут харчової промисловості, він же вчився, це ж була академія харчових технологій. І У мене факультет і моя професія інженер-технолог м'яса і м'ясопродуктів.
Ну, так що ви це робите професійно.
Тому я це роблю професійно, структуру м'яса знаю, як його готувати знаю, вмію. І, звичайно, я завжди в будь-якій компанії я привабливий для того, попрацювати з м'ясом.
Але наскільки тут солідарність взагалі присутня в сім'ї? Траплялося таке на вашому шляху раніше?
Ну, траплялося. У мене тато теж із братом жили в одному будинку. Тільки було два різних, не так як у нас два різних будинка, а був один будинок з двох різних входа, і ми жили теж на одному подвір'ї, так що я це знаю.
Так що
Я прожила з дитинства в такому суспільстві, так що
нічого дивного для вас не було. А от мені цікаво, чоловіки, ці два чоловіки, вони діляться, якби є якісь кардинальні рішення, питання, які стосуються роботи, так, не домашні, не побутові справи. Вони приходять, вони радяться з вами, чи вони все-таки вибір у багатьох питаннях самі приймають?
Тільки в фінансових питаннях, тому що я володію тільки фінансовою стороною, я можу в цьому, я якби фахівець, економіст, я в цьому питанні можу допомогти по банкам, по бухгалтерії, а все, ну, в цих питаннях так.
Дозвілля, я так зрозуміла, проводите ви також разом, чи все-таки окремо, кожна сім'я окремо?
Ні, разом. Разом загалом діти, дорослі, ми всі разом.
Всі.
Якщо співпадає час канікул і це, то ми всі разом. В принципі, завжди разом. Ми любимо і в Карпати, і до бабусі, дідусями ми їздимо завжди на всі такі гарні великі свята. І в Буковель ми любимо кататися, в Воєводину ми збираємося, не тільки ми, а ми ще й збираємо навкруг всіх друзів своїх, щоб нам мало, та ми беремо ще всіх своїх друзів.
А от домашні такі свята, Новий рік, Різдво, Пасха, де ви?
Це ми переважно з батьками. Ми їдемо в село, там до бабусь, до дідусів. Хто ще в нас зараз залишився живий, ми це тільки там, тому що то наші батьки, і це треба поважати, треба знати, що ці свята ми маємо бути тільки з ними, тому що ми одна радість для них.
Чи є якась людина, яка допомагає, домогосподарка чи кухар, я не знаю, як назвати в даному випадку.
Ні.
Чи ви самотужки з цим справляєтеся?
Ну, ми з цим справляємося самі, абсолютно, тому що фахівці в нас є. І ми любимо те, що можна зробити своїми руками, тому що там ми вкладемо свою душу, і воно якби набагато смачніше, чим хтось тобі прийде і зробить. І так ми любимо це все робити самі.
Яка кількість людей допомагає вам обслуговувати обійстя?
Та ми самі обслуговуємо тільки, якщо треба прийти, допомогти, кваліфіковану допомогу по деревам, по садівництву, то, що ми не знаємо, то ми це запрошуємо. А так все ми справляємося, слава Богу, самі, нас багато. У нас не таке велике господарство, щоб треба було ще когось, щоб хтось ще нам допомагав. Ми стараємося своїми силами все зробити.
За сутку до того, як ми маємо його приготувати на вогні, його треба замаринувати. Використовую сіль, перець, цибулю і такі легенькі спеції для м'яса. Білки вступають в реакцію з оцтом, і зразу м'ясо буде тоді тверде. Оцтом можна тільки покропити, якщо вже воно готове. У нас з братом завжди перед різдвяними святами ми завжди їздимо в село допомагати батькові зарізати свиню.
Ти.
Це у нас такий ритуал.
Що і гурки робите, і пікниці, все.
Звичайно. Це у нас такий ритуал завжди. Ну, вже, на жаль, батька немає, тому вже все відійшло в історію, але це у нас 25 років у нас постійно, кожного року ми таке. Це у нас одно із наших таких підготувань до різдвяних свят. Люблю, коли роблю це сам. Ми коли ходимо на полювання, всі м'ясні вироби ми готували в квартирі. У мене.
І все, мали гуркалою, сіль, причандалля до того.
Так, звичайно, то у нас все є.
Коли ви ходите на полювання, от що переважає? Переважає азарт, просто як хобі, як захоплення, чи все-таки це є бажання мати той реальний результат?
Ні, я вам поясню, саме більше, де людина має можливість відпочити, це на полюванні. На полюванні, коли йде загонне полювання, ти знаходишся на номері, буває годину, буває півтори. І ти стоїш, не рухаючись. І от в цей момент ти відчуваєш, повністю спілкуєшся наодині з природою. Ти відчуваєш все, що в лісі довкола. Десь пташка заспіває, десь дятел постукає, десь білочка побіжить, десь лисиця побіжить. І от в мене одного разу трапилось, на мене вийшов вовк. От так як у нас була чітка вказівка, що ми мали право тільки по кабанах стріляти, я сидів на ковбочці, я не рішився. Він мене обійшов на 180 градусів на відстані 10 метрів. От він мене на мушці, я не рішився в нього стрілити. Мені потім мисливці кажуть, ну як це таке раз в житті буває.
Ну так, да, це дійсно так рідкість.
Да. Але потім його мисливці ходили, бо вовки, вони ж, вони як санітари лісу, але коли їх забагато, то дуже багато вони козликів сідають. І потім 3 дня ходили за ним, так і його спіймали.
Там вже можете налити так собі придворно. То так якби священник в церкві, знаєте, одягають Феодора.
Так. Андрій у нас дуже гарно жарить м'ясо.
Спочатку треба купити правильне м'ясо, таке, щоб було м'ясо правильне.
Да, Андрій завжди купляє і завжди цим займається. Якщо б не Андрій, то не було б такого смачного м'яса. Сідай сюди. Червоного. Дуже любить блінчики і дуже любить оладушки. Це на швидку руку я роблю за 10 хвилин.
Тобто, я так розумію, що про жодні дієти мова не йде.
Да. Ні.
<laughs> Мучне, млинці, мучне, влада.
Ні, він, да, не, ну, він добре займається спортом, тому йому дієту не треба тримати.
Я так розумію, що ви взагалі не є прихильники якогось такого дуже пуританського образу життя, так?
Ні.
Ви собі дозволяєте все потрошку.
Да, все потрошечку, м'ясо, салати, це здорова піща і я думаю, що такого щось екзотичного ми не їмо, ні. Це то, що завжди. Картопля, навіть може таке бути, що якщо на скору руку можна пожарити навіть картоплю. Зробити жарену картоплю і зробити салатик, і всі довольні, і діти з задоволенням з'їдять, і Богдан.
Влада так пахне, що я вже не можу витримати.
Давайте <laughs> приступаємо до їжі. Пригощайте.
Дякую. Сьогодні ми побували у родині Богдана Андріїва. З вами була програма «Інший ракурс».